Близько шістнадцяти тисяч чоловіків намагалися незаконно перетнути державний кордон за час воєнного стану. За цими фактами відкрили понад тисячу кримінальних проваджень. Такі дані Державної прикордонної служби озвучили на брифінгу для журналістів. Тож як чоловікам вдається виїхати з країни попри закон, дізнавалася Влада Прізова.
Систему «Шлях» створили наприкінці дві тисячі двадцять першого року, щоб надавати дозвіл виїжджати за кордон ліцензованим перевізникам, вантажним та пасажирським. Після повномасштабного вторгнення в законодавство внесли зміни і дозволили вносити у «Шлях» волонтерські організації, які виїжджають з України за гуманітарною допомогою для військових. Щоб потрапити в систему, благодійні фонди подають до обласних військових адміністрацій або Міністерства інфраструктури заяву та обґрунтування. Заступник голови Укртрансбезпеки пояснив, ці відомства вирішують, включати особу в систему чи ні. Шлях став лазівкою для виїзду чоловіків призовного віку за кордон, вважає представник Держприкордонслужби Юрій Ковальчук. Каже, це засвідчили перевірки правоохоронців. За його словами, від початку дві тисячі двадцять третього року прикордонники виявили понад вісім тисяч чоловіків, які не змогли підтвердити мету свого виїзду по системі «Шлях».
З початку повномасштабної агресії нами було розпочато шістсот сім кримінальних проваджень стосовно ось таких ліцензіатів, п'ятдесят у минулому року, решта в цьому році.
Ще схема незаконного виїзду чоловіків – підробка документів, каже начальник відділу паспортної роботи Держприкордонслужби Валерій Бойко.
Батько самостійно виховує дитину. Ми мали такі випадки, коли підроблялися свідоцтво про смерть матері. Тобто мама реально жива, а батько приїжджає на кордон з підробленим свідоцтвом про смерть.
Щоб усунути корупцію при перетині кордону, НАЗК подало до уряду план рекомендації. Тричі його повертали без затвердження.
Ми впевнені, що в уряді є люди, які зацікавлені в збереженні корупції в діяльності вказаних Т Ц К і В Л К, а також при перетині кордону.
Як повідомив представник Державної прикордонної служби Юрій Ковальчук, від початку повномасштабної війни сто двадцять п'ять громадян засудили за незаконний перетин кордону. двадцять п'ять людей позбавили волі на понад п'ять років. Влада Прізова, Сергій Дунда, Олександр Сова, Суспільне, Новини.